На Закарпаття повернувся великий футбол. Крайові команди майстрів дебютували в Кубку України. Зокрема, в Ужгороді одноіменний відроджений колектив другої ліги приймав вищого за класом суперника першолігівське Прикарпаття з Івано-Франківська. Господарі постали доволі юним колективом. До тренерського штабу увійшли наставники двадцяти шести – тридцяти трьох років, а середній вік гравців – дев'ятнадцять років. Більше того, серед футболістів дебютував і п'ятнадцятирічний десятикласник Ужгородського наукового ліцею Максим Кічун.
Перед матчем я переживав, звісно, без цього ніяк. Перший ж матч на професійному рівні, прийти зразу після дитячого. Ну, все оцінив. Ну, для дебюту непогано, але можна було би краще.
Стартові хвилювання юним ужгородцям далися взнаки, і вони пропустили вже в дебюті зустрічі. За прикарпатців відзначився Олег Кос. Проходить ще з п'ятнадцять хвилин, і рикошет призводить до нуль два на табло. А голом у роздягальню в івано-франківців відзначився Сергій Швець. три нуль гості переможно пішли на перерву.
Кубок — це якраз можливість підготуватися до чемпіонату. Зараз ми якраз старалися щось наігрувати, десь щось получалося, десь ні. Ужгород команда досить хороша, збалансована. Видно, що молода, не вистачає трошки ще досвіду десь. Але я думаю, за рахунок ігор, ігра за ігрою, за ігрою в них буде все покращуватися. Я думаю, ну, якщо вони будуть продовжувати і грати свій футбол, нічого не видумувати, я думаю, вони певних успіхів досягнуть все ж таки.
І це вже продемонстрував другий тайм, хоч на його початку ужгородці знову пропустили. Дубль у зустрічі оформив Олег Кос. Та господарі не здавалися, багато атакували. Ось тільки не вистачило фарту й майстерності відзначитися бодай голом. Таким чином, поразка нуль чотири.
Скажу, що хлопці очікували цей дебют, переживали дуже, тому що для більшості е, нашої молодої команди це сьогодні був вперше на такому рівні. І, чесно кажучи, гарний суперник, сильний. Ми прагнемо грати з такими суперниками, аби хлопці росли. Потрібен нам час для того, аби е, хлопці адаптувалися, зрозуміли, де вони грають, на якому рівні вони грають. Е, Тому е, ми, ми зі своєї сторони будемо хлопців підтримувати. Першочергове це для нас розвиток молодого гравця.
Прикарпатці вже в другому турі першої ліги на виїзді зустрінуться з іще однією командою із Закарпаття – Минаєм.
Ми завжди хочемо грати з такими командами, це завжди цікаво. Чим сильніша команда, тим кращий матч має бути. Ми, як кажу, хлопці з Франківська, з Прикарпаття, ми нікого не боїмось, зі всіма готові грати.
Хочемо Динамо, Шахтар десь на кубок. Ну, не знаємо, чи дійдемо туди, але буде видно.
Перший тур Минай пропускає, а ось інша закарпатська команда «Хуст» уже восьмого серпня гратиме на виїзді із Хмельницьким Поділлям. Тоді ж у другій лізі Ужгород прийме львівський «Рух-два», а вільхівці дебютують в гостях проти Пробоя із Городенки, Івано-Франківська область. У Кубку ж України команда з Тячівщини ледь не створила сенсації. Удома лише в серії пенальті поступилася маститішому металістові з Харкова нуль нуль і підсумкові п'ять шість.